Діви мої сладкі і хлопці мої браві. Якщо ви думаєте, що Синельниково – це великий залізничний вузол, то це не так. Синельниково – це ще великий агрокомплекс. І в нас є люди, які самі виводять свої сорта насіння. І я хочу вас познайомити з такою людиною. Це Володимир, який вчився разом зі мною в школі. І він вміє ставити собі цілі і досягати їх, а я тільки вчусь. Володимир агроном, кандидат сільськохозяйственних наук. Все вірно я сказала?
Вірно, вірно.
І зробив ось такий класний сорт соняшника Синельниковський ультраранній. Ви знаєте мою любов до мого міста. І я хочу, щоб ви трохи познайомились з Володимиром і з його сортом. Скажіть нам, будь ласка, Володимир, як це взагалі у вас відбувається?
Ну, по-перше, доброго дня. Відбувається це все в полі. Основне агрономічне це в полі. Я дуже полюбляю сорти. У нас є сорти і гібриди. Я полюбляю сорти. До речі, у мене є ще сорт Володимир. І цей сорт, чим він відрізняється? Він ультраранній, у нього 75 днів вегетація. Зазвичай сорти 100, 100, 120 днів. Він ультраранній і він швидкий, і він швидко проходить всі фази, і він такий рятівник, рятує, коли, як зараз, нам треба пересіяти, щось зробити, або те, що мені більш подобається, отримати два врожаї за один рік.
Ви зрозуміли, що Синельниково багато, знаєте, на таких людей, які хочуть прославити своє місто. Володя наукою, Вітка смішинками. Так що підписуємось на Володимира. Кому потрібно більше інформації, переходимо в Дірект, пишемо. З великим задоволенням вам менеджер відповість на всі запитання.